Доброго дня, доброго вечора вам. Хочу сьогодні вам розказати, як у мене справи. Вчора я була не просто в шоці, вчора я була дуже зла. <laughs> Ну, ось і так буває в нас в Канаді. О, сьома година. Зараз я вже зібралась на роботу, сьогодні п'ятниця. Хочу розповісти, як у нас буває в Канаді, якщо ти приїхав один і без машини. І з нульовою інформацією, ну, той, хто каже, що чекає, що йому е, допоможе волонтери якісь. Ну, я б не сказала, що тих можна знайти волонтерів. Тут я нікого з волонтерів не знайшла. Ну, ото, окрім е, Host Family моєї, більш ніхто нічим не допоміг, тому що інформації потрібно вам знати багато, як, що тут працює, куди, як воно все продвигається, все треба е, розуміти, все треба знати. Тому, ну, ось так. Е, Вчора зробили мені позавчора план поселення. Вже він прийшов, його робили десь два місяці, а може й трохи більше. Я чекала один appointment, другий, третій appointment, тобто там спілкування початкове, потім спілкування було з, з приводу роботи, потім було спілкування таке загальне про те, яке, як я е, планую тут жити чи зоставатись, ну таке, оце останнє. І після цього був створений план поселення. Його мені відправили, я від, передала його своїй ем, ну, начальниці, яка займається відділом кадрів, і вони вже, сам тепер роботодавець, потрібно йому робити сертифікат. Ну, якби все, думаю, хоч один документ був зроблений. Як я вже розповідала, вони мене на роботі запросили з ю ем сі ай, тут місцевого ем, представника, щоб він організував нам групу англійської мови. Ну і оцей представник, це жіночка, вона англомовна, зрозуміло, тут немає. Якщо мені там в, в Галіфаксі, у цьому головному офісі надавали і україномовну, з ким спілкуватись, то тут тільки англомовна, їх всього двоє чи троє людей. Ну, ось так. І вони знаходяться в іншому місці.
Е, Я коли тільки приїхала, то е, там реєструвалась, тому що потрібна була інформація з приводу, де оці потри- отримати, як отримати оці три тисячі. Е, Я проходила, вони мені ссылку вислали. І все, більше за цей рік, що я тут проживаю, інформації від них я не отримувала. Ну, я до них і не їздила, тому що це в робочі дні. Вони там. Е, і ем, я питала якийсь сайт чи куди можна заходити, просто читати інформацію. Так я нічого й не отримала, не добилася тоді д- від них. Сказали, що вся інформація, ну, треба за- приходити, записуватися і тоді питати. Ну, ось вчора я все ж таки написала е, цій жінки е, на e-mail з цієї організації з приводу того, що я медичну комісію проходила в Україні. Ем, Всі, хто проходив в Канаді, вони отримають компенсацію, тобто їм повернуть повністю кошти, їм вже повернули кошти. Я це дізналась доволі ем, так випадково. Е, Одна жінка тут каже: "А я отримала вже кошти за е, свою медичну комісію". Я кажу: "А я не отримувала". "А так а чого ти, треба ж реєструватись там, е, то, то все всі отримали". Ну, запитала я в цієї, написала. Вона каже, потрібно до мене записатись е, м, а- на appointment, прийти, тоді ми з вами поспілкуємося і я вам скажу інформацію. Я їй написала, що вибач, я працюю е, всі дні, машини в мене немає, в інше місто е, десь дев'ять-одинадцять кілометрів мені десь іти. Ну, я не зможу туди дойти, ну, і не бачу цілі. Вона написала: "То добре, а, а що ви де проходили? Не в Канаді?" Я в, в Канаді. Я б сказала, що ні, не, не в Канаді. Вона каже: ні, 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 якщо ви не в Канаді проходили, то компенсацію ви не отримаєте". Ну і представте те, що якби я взяла вихідний день, пішла ці одинадцять кілометрів, щоб прийти, запитати оцю інформацію, мені б сказали: "Ні, ви не можете отримати", і посунулась би я опять ці одинадцять кілометрів додому. Дуже весела перспектива. Ну, оце ми, я б е, їй написала, ну окей, я написала, ну що, є так є. Потім вона мені пише: "А я подивилася, у вас немає план поселення, мені треба вам створити план поселення". Я їй пишу: "Та я вже план поселення мені вже створили", і я їй висилаю план поселення, який мені зробили. Вона пише: ні, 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 це все неправильно, тут я в цьому округу Пікту роблю тільки ці плани поселення, треба його робити. Записуйтесь до мене на appointment, приходьте.
Опять та ж сама пісня. Я їй написала, що вибачте, я працюю. Як, чому він не... Це я б робила його в головному офісі, де написано моє місто, де написано, де я працюю. Вони запросили всі інформацію, всі документи, всі документи їм були вислані, всі appointment и пройдені. Чому невірно? Вона сказала, ні-ні-ні, це все не підходить, що ви робили, роблю тільки я тут. Я їй ще написала з приводу того, а якби я дізналась, що це робите ви, план поселення. Ну, якусь інформацію тоді хочу я отримати. Вона пише мені, ну, можливо, вас просто я не включила в розсилку, я вас е, включу в розсилку. Ну, от я була вчора просто в шоковому стані. Тоді я, моя начальниця цього відділу кадрів не було вчора, вона кудись уїхала після обіду. Я їй написала, е, прошу тебе все ж таки з нею зв'язатись, тому що план поселення сказали, що все неправильно. Вона сказала, що з понеділка зв'яжеться. Ось так у нас в Канаді. Тобто інформації отримати, якщо в тебе, зрозуміло, якщо б в мене була машина, я б п'ять хвилин би, я б в обідню перерву з'їздила, написала б той appointment, я б доїхала туди, побула на appointment і тому десять хвилин і вернулася. Але немає в мене машини. Тому хочу сказати, що якщо той, хто питав, як живеться в маленькому містечку, ну, важко живеться в маленькому містечку без машини. Тому що в великих містах, так, може воно дорожче, але там є громадський транспорт. Якщо у вас немає машини, то тут, ось в маленькому містечку, це просто слово таке капець. В магазин ви будете ходити, ну, зрозуміло, у мене ось тут магазин, там, ну, метрів сімсот, та, я там проходжусь, зрозуміло, що все це я притягну, там, три рази, чотири рази ходжу кожен день потрошку, щоб привезти якісь продукти. Фудбанк теж вам треба машина для того, щоб туди доїхати. Бо якщо у вас немає машини, то ви не попадете в фудбанк, тому що опять у мене дев'ять кілометрів туди. На чому би ви туди не поїхали? На електросамокаті або ще на чомусь. Ви туди не доїдете і не допрете те все додому. Тому для мене це величезна проблема не мати машину. А мати машину, навіть якщо я її куплю, то треба платити за бензин, треба платити страховку. Якщо вона беушна буде, то вона зламається колись і треба її ремонтувати. А на жаль, на одну мінімалку мені вистачає тільки заплатити за житло, поїсти І якісь там маленькі речі купити. На жаль, зараз я купити машину не можу. Той, хто казав, що гарно жити одному в Канаді, сім'єю дорожче, та ні. Той, хто поприїжджали з сім'ями, поприїжджали зі своїми чоловіками, їм набагато легше. Хтось зміг так, хтось зміг вивезти свого чоловіка. Я не змогла, я не можу. Нема в мене зв'язків, нема в мене величезних коштів, якими заплатити за це все. Тому, ну, ось така біда-бідота. Ні, зрозуміло, що все вирулиться, але все йде настільки туго, наскільки це займає багато енергії, часу. Кожна інформація, яка отримується, отримується важкими такими своїми емоційними е, потугами. Коли я вчора запитала про план поселення у своїх, з якими я працюю, вони сказали: та так. А ти що, не знала? Хо-хо, ну ти даєш. А ми туди їздимо, ми туди постійно їздимо. Я кажу, ну, напевно ж, тому що я, мені ні на чому поїхати. Ха-ха-ха. Ну так треба було чоловіка забирати з України. Ось я така крута, ми викупили чоловіка. Так що, дівчатка, хлопчики, все важко, але все подолаємо. Але вчора я була, ну, в такому нелегкому, але шоці. Тому з вас вподобайка або не вподобайка, а з мене відео.